Василь Рибчук став на захист України у 2023 році, приєднавшись до 50-го полку Національної гвардії. Він воював у найгарячіших точках фронту, але під час мінометного обстрілу отримав важке поранення. Багато побратимів тоді загинули, а Василь дивом вижив. Осколок влучив йому в руку, і лікарі були змушені її ампутувати.
Це був такий важкий прильот 120-ї міни. От осколок зацепив мене, зацепив наших хлопців. Нас було четверо. Ну от безпосередньо одному теж зацепило ногу, мені зацепило руку, осколок залетів в лікоть і вилетів, і кудись полетів далі. Ну, пощастило, що не зацепило там якісь органи інші, просто лікоть.
Під час реабілітації його не полишала думка про улюблену справу – кулінарію. Ідея створити власний заклад з'явилась ще на службі разом із побратимом Василем Кашубою.
Ми несли службу на КПП. От. А коли ти на КПП ну, сутку стоїш, ти думаєш безпосередньо про їду. Ну, ми замовили доставку і там розговорилися, щоб от мій партнер теж мав таку ідею, що він хотів би щось заснувати. А я до повномасштабної війни був шеф-кухарем в ресторані, і якось ми так, це був перший дзвіночок цієї ідеї. Так. От. Потім, коли вже проходив реабілітацію в лікарні, то ми ще раз зустрілися, більше обговорили, і якось оці перші крочки в таке велике ціле, і ми так почали цю ідею робити разом.
Від зародження ідеї до її реалізації минуло всього 4 місяці. Василь Кашуба, який і досі служить, розповідає, вони так горіли цією справою, що швидко знайшли приміщення та зробили ремонт. Він зізнається, поєднувати службу та бізнес нелегко, але він дає собі раду.
Важкувато, так все віддалено робиться. Тут деколи виникають якісь питання, думаєш, як це рішити, і там питання, і там питання. Ну, стараюсь пов'язувати. І там, щоб не було так якби прогавин ніяких, щоб все було добре, і тут.
У закладі використовують виключно свіжі продукти та мають власне крафтове виробництво. У меню є все – від ковбасок до шашликів з різного м'яса. Нещодавно тут з'явилась навіть шаурма з куркою. Директор комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний зазначає, Івано-Франківськ – одне з міст, яке найбільше підтримує ветеранів у започаткуванні власної справи.
Я знаю безліч випадків, якщо ветерани звертаються за якоюсь різноплановою допомогою до мерії чи до безпосередньо до міського голови, там з допомогою пошуком, не знаю, там чи приміщення для бізнесу, чи ще якихось інших питань. Міська рада в цьому допомагає. Зокрема, ми сьогодні в цьому закладі, який створений ветеранами, який ми рахуємо ветеранським бізнесом, для того, щоб розказати людям, що є в нас таке в місті, популяризувати тим самим. Ну і маємо надію, що за допомогою нас все ж таки в людей з'явиться більша кількість відвідувачів.
Скуштував шашлик і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він зазначає, з кожним місяцем місто поповнюється новими ветеранськими бізнесами, які не тільки приносять задоволення людям, а й створюють робочі місця та сплачують податки.
Вони після війни, бачите, в такий спосіб займаються тим, що вони люблять. І це важливо.
І ми хочеться підтримати, закликаю франківців підтримати наш ветеранський бізнес. Бачу, вони з любов'ю ставляться, гарно до цього ставляться, працюють і роблять все, щоб було добре для споживачів, ті, хто замовляє.